В Енергодарі народилася, жила все життя, ніколи не хотіла міняти своє місце для життя. У 2020 році відкрила дитячий садочок. До того я працювала вчителем української мови та літератури, потім була 6 років в декреті, а потім так все склалося і вирішила відкрити приватний садочок. Це був єдиний приватний садочок в Енергодарі, до мене ще не було їх. І я відкрила в 2020 році в розгар карантину. То спочатку це був табір також літом, а вже з вересня був садочок. В грудні ми починаємо вже в новому приміщенні працювати. В грудні. Потім був січень, а потім був лютий. І в лютому почалася війна, і знову <laughs> все закрилося. І вже в березні я зразу, як тільки перший коридор був, де можна було виїхати, я виїхала, в мене не було можливості ніяких речей взяти, бо нам сказали в 9 ранку, хто хоче виїхати, в 10:30 автобус вже відправляється. У мене було двоє дітей, двоє рюкзаків і автобус, і все. І ми виїхали сюди в Тернопіль. І оця ніч, коли бомбили АЕС, <laughs> ми так теж сиділи в телефоні, чули ці всі вибухи, дітей повкладали в коридорі спати і чекали, що буде далі. Там мама мені дзвонить, типу, що робити? А раптом там щось. Я ну там, ну вип'ємо той йодід, ну нічого. <laughs> Ну, типу, ну, якщо там з атомкою. От. Ну, коротше, дочекалися ранку, і 5 числа я вирішила, як тільки є можливість виїхати, я просто зразу виїжджаю. Я не буду нічого чекати, нічого там, може через 3 дні щось завершиться, вже все. Вже коли завершиться, тоді я, типу, повернуся. Ну, оскільки ми були перший коридор, то це було, типу, найстрашніше, тому що ніхто не знав взагалі, як то все буде відбуватися. Завезли нас у саме місто Василівку. Тобто навіщо вони туди нас завезли? І всі так перелякалися, <laughs> думають, зараз завезли, то будуть три варіанти. Або повернуть назад додому, або, може, відпустять, або тут на місці розстріляють вже, ну, як показове, що не треба там виїжджати. Як ми всі там плакали, коли побачили перших українських солдатів, коли український солдат зайшов такий і каже: все, ви тепер на нашій рідній землі, ми тут кістьми ляжемо, але вас захистимо, їдьте спокійно, ні про що не думайте там і так далі. Оскільки я власниця приватного садка, і ми по Україні спілкуємося всі власники. І в Тернополі я теж спілкувалася з Іриною, яка тут є власницею приватного садка. Я зразу їй позвонила і кажу, ти мене там на якусь роботу візьми, бо <laughs> все вже міняю місце життя. Вона каже, звичайно, приїжджай, все там допоможу.
І я приїхала туди в село, а вже через 3 дні я вийшла на роботу в дитячий садок, ну, вихователем. Коли вже в тебе було власне щось, власна справа, ти не дуже можеш на когось працювати, бо ти хочеш по-своєму. Але ти не хочеш сперечатися з власником, бо він теж хоче по-своєму. Я вже очима шукала, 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 шукала. Але так, типа, ну, а де я візьму гроші? Ну, оренда, ну, а треба ж теж платити за все. А де я візьму все? Ну, все там залишилося, там столики, стільчики, там, ну, що робити? І просто очима отак от іду і дивлюсь, дитяча кімната «Веселка». Думаю, позвоню, запропоную їм, може, я буду у них якісь майстер-класи вести, може, я там просто щось легеньке своє. Бо в садочку тому я теж по вихідних вела свій творчий гурток. Тобто окремо від вихователя ще свій творчий гурток. І все, і ми з власниками потім зв'язалися. Я їм таку табличку принесла, що я можу, що тут можна зробити, там, і все таке інше. І вони погодилися, і ми так з ними все владнали. І зараз оце вже з червня. З червня я тут. З червня по серпень був табір для школярів, а з вересня оце вже садочок. І зараз набираємо другу групу вже молодшу. То зараз дітки в нас ходять 4-5 років, а набираємо вже маленьких.
Я приїхала також, як і Оля, з Енергодара. І Оля, наприклад, виїхала раніше, я приїхала пізніше. Я весь цей час була в окупації. І коли я приїхала сюди і вперше зайшла сюди, то якраз, знаєте, таке от відчуття було, нібито минуле життя. Тому що ми також в Енергодарі організовували майстер-класи. І тоді, коли я якраз приїхала, в перший тиждень ми організували майстер-класи. У нас було 2 тижні підряд майстер-класів.
Ми самі приїхали з Харкова, коли потрапили на об'яву, що відкривається садочок «Веселка». Нас це зацікавило, тому що це поряд з нашим домом. Це було б дуже зручно.
Ну, нам зручно дуже, да, що поруч.
І прийшли сюди на презентацію.
Харчування добре, подобається. Подобається, що дуже багато розваг для дітей. Тобто це там і малювання, і щось клеїть, що то там, ну, розвивання. Потім англійська дуже подобається, гімнастика, математика тут є, що він ще. Ну, він вчиться і, ну, видно прогрес дитини.
Так, ми хотіли б подякувати взагалі всьому колективу садочку «Веселка» за те, що вони вкладають таку титанічну справу у розвиток наших дітей.
Ну, да. Матвію подобається, він вчить в садочок. Він каже, говорить, я хочу, хочу.